Чи можна над перекриттям з глини і дерева для горища встановити друге перекриття з плит чи монолиту, щоб зводити в другий поверх стіни, стіни цегли? Як насичує вологу силікатна цегла червону? Силікатна не насичує червону цеглу. Силікатна має залишкову вологу підвищену, тому що керамічна цегла там півтора-два відсотки, а силікатна може доходити до п'яти відсотків. І от в цьому вона погана, тому вона на ощуп вона більш холодна здається. Тобто це є таке питання комфортності, коли ви біля стіни стоїте або об неї облокачуєтесь, то силікатна вона буде постійно казатися більш холодною. Хоча якщо ви візьмете пірім, пірометр і поміряєте температуру і тої, і тої стіни в одному приміщенні, він покаже однакову температуру. Але теплоємкість у силікатної буде вища, із-за того, що більше вологи тримає.